Доброго дня, Україна! Доброго здоров'я всім виноградарям-любителям. Традиційно хочу побажати всім миру, здоров'я, великих врожаїв та й взагалі всього самого найкращого, як говорять наші предки, най вас Бог береже. Сьогодні у мене дві тисячі двадцять четвертого року, четверте серпня, хочу предоставити вашій увазі новий сіянець дуже цікавим смаком і названня його Діанора. Звісно, названня робоче, але я думаю, воно так і останеться. І не хотілося б наперед забігати. Ну, думаю, що і цей сіянець у многих задержиться по одній простій причині. Цей сіянець має дуже чудовий смак. Смак дитинства. Я думаю, ви всі знаєте смак білої шовковиці. Ну, вона тоді розовіє, там чи фіолетова стає. Можливо, з вас хтось скаже, яка різниця, чорна чи біла. Ні, є різниця, смак якби похожий, чорна і біла шовковиця. Лично я бачу різницю. У білій шовковиці смачніше, ароматніше і сладше. Тому вашій увазі, шановні добродії, гібридна форма з робочим названням Діанора. Як ви бачите, одну гроздочку вона мені дала. Лози, звісно, тут немає. Що немає, то немає. Як спічинка, тонкомір. Ну, у мене спічок немає, я б вам би сравняв би з основною лозою, на чому вона заплодоносила, то ви б, звісно, були в шоці. Що такого не буває. Як ви бачите, Сіянець доволі таки і гроздочку сразу ж мені показала. У мене обично три-п'ять ягодок сіянці показують, а тут сразу сформували гроздочку. Ягодки, як ви бачите, які вони біло-жовті, дуже смачні. Смак дитинства, білий шовковиць. Смак, звісно, не перевершений, я вам, повірте, говорю правду. Я думаю, що ця форма займе, ну не скажу, що основне місто, ну хоча б з крайочку десь на вашому участку раді смаку. Ягодка тут в пределах пока, ну на таком тонкомере, в пределах десяти-двенадцати грамм. Мені здається, що якщо лоза потовще буде, та плюс кормежка там, ну, як правило, наші колеги кормлять, підкармлюють, то ягода тут увеличиться і більше буде. Ну, наразі сіянець показав мені от те, що бачимо, те й бачимо. Що вам ще сказати? Ну, нема з печі, хотів би вам сравняти. Ну, просто я не знаю. Ну, смак це просто находка. Ну, що вам ще про неї сказати? Та й не буду я вам тут серенади співати. Самі ви всі розумієте, що сіянець це сирець, за ним треба ухажувати, поливати. У мене в цьому році засуха з весни, не було жодного дождя. Ну, був там якийсь невеличкий. Ну, земля ковтнула той, ту воду і не почувствувала. Тріщини я можу всунути ладошку в тріщини в землі. Ну, не по локоть, ну, доволі таки дуже багато можу всунути. Поливати нема можливості в мене ці сіянці. То світу нема, то ціни зависили такі, що скоро при свічках будемо жити. Тому, шановні добродії, скажу вам вкратце, сіянець з робочим названням Діанора.
Із вкусом, ну, смак. Має смак білої шовковиці, іменно білої. Хочу подчеркнути, да, іменно білої. Що маємо, то маємо. Всіх благ, всім великих урожаїв, шановні. Най вас Бог береже.